Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо Google додаток презентації. Для того, щоб створити цей файл, нам необхідно натиснути кнопку «Створити» і у списку обрати Google презентації. Відкривається вікно, в якому вже можна створювати саму презентацію. З чого складається наше вікно? Воно дуже схоже на попередні додатки, які ми з вами розглядали. Зверху є можливість додати назву нашої презентації. Після того, як ми додали назву, з'являються додаткові дві кнопки. Перша в нас буде зірочка, можливість зробити важливим документ. І дві додаткові ось ці кнопки. Перша кнопка – перенести, не закриваючи документ, в іншу папку. Ви натискаєте, переносите в якусь іншу папку, яка вам потрібна. Далі подивитися статус документа. Під назвою йде головне меню, потім панель інструментів. А далі в нас вікно ділиться на дві частинки. Тут у нас показ слайдів. Перелік наших слайдів можна відображати в режимі таблиці. Ось тут знизу є кнопочка, ось таким чином буде відображатися, або, наприклад, у режимі стрічці. І посередині буде знаходитися сам слайд, на який ми будемо вносити інформацію. Також у вас може бути праворуч відкрите меню тем. А якщо їх не буде, то вікно буде виглядати ось таким чином. Ще в нас є зверху у правому куті кнопка показу змін документу, можливість додати коментар, приєднати до онлайн-дзвонку нашого ще яких користувачів, подивитися, як виглядає наша презентація через слайд-шоу і поділитися нашим документом з іншими користувачами, якому, які ми хочемо надіслати цей документ, і дати можливість або е, просто перегляд, або, наприклад, можливість коментувати, або можливість редагувати цей документ. Меню Google документ, Google презентації, додатку цього, виглядає ну, майже так само, як було в інших. Файл так само створити, відкрити, імпортувати, ось це новий, ми розглянемо трішечки пізніше, і як імпортувати слайди з іншої презентації, один або декілька, зробити копію, поділитися з іншими користувачами або, наприклад, опублікувати в інтернеті, відправити електронною поштою. Так само ми це робили з вами з іншими варіантами, Google додатком і Google малюнком. Тобто ви, тобто ви обираєте кому, пишете кому, обираєте там тему, можете іншу написати, повідомлення, і зі списку обираєте, в якому форматі ви будете відправляти це, цю презентацію. Далі, можливість завантажити документ. Так само можна обрати, в якому форматі ви будете завантажувати документ на ваш комп'ютер власний. Можна перейменувати, перенести, Документ в іншу папку, ці дві кнопки дублюються, в нас вони є зверху і в цьому меню так само вони є. Додати ярлик на диск, перемістити до кошика і подивитися версії, деталі та роздрукувати документ. Ці всі команди, крім імпортувати, вони в нас були і в Google додатку документ, і в Google додатку малюнок. Далі, в меню «Змінити» теж команди ті самі, що були, були в попередніх додатках. Скасувати, повернути дію знову, вирізати, копіювати, вставити, вставити без форматування. Це коли ми з вами копіюємо, наприклад, текст червоного кольору з жовтою заливкою, а вставляємо вже без цих налаштувань, просто звичайний текст на білому кольорі, чорного кольору. Далі вибрати всі елементи, які в нас є, видалити або створити копію. І також є команда знайти та замінити щось в нашій презентації. В меню вигляд є режими перегляду. Можна зробити як режим редагування, режим коментування або просто перегляду. Подивитися слайд-шоу, і так само, бачите, додається ще клавіші, якими можна це зробити. Тобто не тільки через меню, але ще можна через гарячі клавіші це зробити. Далі, додати анімацію до об'єктів. А об'єкти – це в нас і текстове поле, і малюнки, і фігури, і будь-що, те, що ми додаємо на сам слайд. Змін... Зробити конструктор тем. Ми його розглядати з вами не будемо, але ось таким чином можна тут змінити і створити свою тему, яка вам подобається. Наступне, можна додати коментар до якогось елементу, додати його або прихованим, або щоб можна було бачити його. Зробити, передивитися, давайте так, передивитися в режимі таблиці, і ця кнопка дублюється ось тут знизу, ось вона у вас буде, ось режим таблиці, або ось тут. Ви можете натиснути і бачити, тут будете бачити всі-всі-всі слайди. Коли ми зробимо декілька варіантів, потім подивимося, як воно виглядає. Наступне, можна показати лінійку, якщо, наприклад, її немає, і всі інші налаштування, просто потрібно нам для того, щоб простіше налаштувати елементи на самому слайді. А ще тут додається меню масштабування, як воно буде відображатися на нашому екрані, і зробити на повний екран, щоб можна було подивитися більш детально, як воно буде виглядати. В меню «Вставити» все те саме, що ми вставляли і до цього, крім двох пунктів. У нас додається можливість додати відео і додати аудіосупровід до нашої презентації. Це ми теж будемо робити з вами. Всі інші компоненти ми з вами дивилися вже, розглядали по попередніх відеоуроках. Можна ще раз подивитися, якщо ви не пам'ятаєте, як. Формат буде доступний після того, як ми будемо виділяти якісь, якусь частинку елементу презентації. Якщо виділяємо текст, буде доступна можливість редагувати текстове поле. А якщо таблицю, то таблицю, звісно, ну і далі зображення буде доступна зміна зображення. В меню слайд є е, такі команди, як додати новий слайд, тобто створити новий слайд, копіювати той, що в нас є, видалити якийсь, пропустити. Що означає пропустити? Наприклад, в нас є з вами десять слайдів. І е, два слайди зараз при показі нам не потрібні. Щоб не робити дві копії цієї презентації і вперше залишити два слайди, в інший прибрати два слайди. Ми в цієї презентації просто ховаємо за допомогою цієї, цієї команди ці два слайди і показуємо вже без них, а потім знову повертаємо і показуємо, як воно виглядає. Наступне. Можна змінити фон презентації, застосувати якийсь макет, той, який нам потрібен, зробити перехід між слайдами, редагувати тему або змінити тему на якусь іншу. Упорядкувати – це можливість упорядковувати всі елементи, які у нас є на слайді, між собою. Можна також згрупувати елементи або розгрупувати. Ми це з вами розглядали, коли дивилися, як створювати Google малюнок. Тут повторюється так само. І далі три меню: інструменти, розширення і довідка. Це такі самі розширення і меню, які були в нас і в Google малюнках, і в Google додатках. Ну, тут більш детально ми їх розглядати не будемо, можна подивитися попереднє відео. А що в нас знаходиться в, на панелі інструментів? Перше, це можливість пошуку на нашій презентації, створення ще одного слайду. Можна обрати ось тут і обрати, який макет нам потрібно зараз ще додати, щоб можна було створювати. Далі можна повернути або скасувати дію, роздрукувати, скопіювати формат заливки або ще якісь налаштування якогось об'єкту. Далі зробити масштаб. Можна зробити масштаб через це меню, так само це можна виконувати. Наступне, можна вибрати якісь елементи, додати текст, додати зображення, фігури або лінії, додати коментар до будь-якого елементу, зробити налаштування мови. Далі додати фон, макет змінити, змінити тему і додати перехід. Тобто тут повторюються деякі елементи. І знову нагадую, як тільки, як тільки ви будете виділяти якийсь елемент інший, у вас завжди буде змінюватися налаштування, які у вас, не налаштування, а команди, які у вас знаходяться на панелі інструментів. Ось, наприклад, якщо я зараз виділю елемент напис, то в мене ще додаються можливості декілька команд, за допомогою яких я можу змінювати і фігуру нашого напису, і сам напис, який в нас тут доданий. Давайте з вами спробуємо зробити якусь маленьку презентацію. І так, в нас один вже слайд є, ми його створили через панель інструментів, а ще можна створити через головне меню, я це показувала, а ще можна створити через контекстне меню. Для цього натискаємо на будь-якому слайді правою кнопкою мишки і обираємо новий слайд. І ось у вас буде додаватися ще один слайд в нашій презентації. І таким чином ми можемо робити їх декілька. Після того, як ми зробили слайди, ми можемо їх переміщати між собою, копіювати і видаляти. Але давайте це зробимо теж після того, як щось створимо, щоб можна було бачити, які ми видалили слайди, які ні. А спочатку виконаємо тему, натискаємо на тему і обираємо ту тему, яку в нас є стандартна. Тут їх дуже багато, ви можете на кожну натиснути і подивитися, як вони будуть відображатися на всіх слайдах, не тільки на головному, але на додаткових слайдах, які у вас є. Якщо якась тема вам не підходить, ви можете імпортувати тему, знайти, де вона є, показати і імпортувати тему з іншої презентації або з якогось сайту. Наприклад, ми поки обираємо е, імпульс. Після того, як обрали, можна видалити, видал-, прибрати тему, і, ну, щоб було більше місця для того, щоб можна було бачити, що в нас виходить. Далі, на першому слайді в нас є два компонента для текст, для тексту, вводу тексту. Ми натискаємо, наприклад, на перший і пишемо текст. В даному випадку ми напишемо назву нашого коледжу. Якщо друге поле текстове нам не потрібно, я можу його виділити і прибрати, тобто видалити з нашої першої сторінки. Далі цей текст ми можемо змінювати, як ми змінювали з вами в Google додатках. Виділяємо, ми тут можемо змінити шрифт, який нам подобається більше, наприклад, ну, більш-менш. Ще можна обрати, якщо ви обираєте будь-який шрифт з під меню, то можна ще обрати напівжирний, жирний, тобто різні ще варіанти написання цього шрифта. Тут їх достатньо багато, ну, не дуже, правда, багато, але достатньо для того, щоб вибрати той, який вам буде підходити. Далі можна змінити розмір нашого шрифта. Далі можна змінити накреслення шрифта, різні зробити.
А, так, ще ми можемо з вами зробити, змінити колір тексту і фон, на якому він знаходиться. Ми можемо додати посилання або коментар і інше налаштування, вирівнювання, інтервал між рядками, відступи, все-все-все тут можна буде налаштувати. Те, що стосується фігури, ми теж можемо її налаштовувати, але перед налаштуванням тексту. Колір заповнення можна ось тут взяти якийсь там цікавий, який вам подобається, так? Або, наприклад, давайте візьмемо ось цей. Далі ми можемо налаштувати колір межі. Якийсь я дуже вже такий взяла. Давайте ось так хай буде. Давайте фон змінимо, бо дуже якийсь він у нас вийшов негарно. Або зовсім приберемо, давайте хай буде прозорий все ж таки. Так, і можна для нашої межі ще зробити контур. Ось, наприклад, таким чином. Кожен елемент можна переміщати на слайді в інше місце і розміщати так, як вам це подобається. Якщо, наприклад, ви хочете додати на титульну сторінку ще якусь картинку, ми тоді натискаємо або через головне меню «Вставити зображення», або, наприклад, через панель інструментів «Додати зображення». І обираємо варіант, звідки ми будемо вставляти. Ну, давайте, наприклад, анімаційну наклейку яку зробимо. Щось тут у нас таке дуже цікаве, давайте ось це візьмемо. І додаємо. Знову ми її можемо збільшувати, зменшувати, переміщувати в інше місце, там, де ми хочемо, щоб воно розміщалося. Створили. Далі переходите на іншу, на інший слайд. І так само ви можете його заповнювати різними елементами. Що ми ще можемо змінити, крім того, що додати текстове поле або, наприклад, картинку анімаційну? Давайте спробуємо змінити фон. Обираєте кнопку «Фон» на панелі інструментів і можна обрати, наприклад, давайте зараз зробимо фон сплошной, тобто однотонний. Так, ось так. Можна це зробити на один слайд, можна на декілька. Але я хочу, щоб показати вам, як виглядають інші фони, тому давайте спробуємо тепер зробити градієнт. І, наприклад, давайте ось такий зробимо. І ще один варіант ми можемо з вами зробити – це завантажити зображення. Натискаєте «Вибрати зображення». Можна або шукати в інтернеті, або, наприклад, через комп'ютер обрати ту картинку, яка вам більш всього подобається. Давайте, наприклад, ось цю візьмемо. І вона буде застосована до вашого слайду. Ось таким чином.
Тепер ми можемо з вами подивитися, як же виглядає наша презентація у вигляді таблиці, в режимі таблиці. Натискаємо на режим таблиці, і ось таким чином в нас буде виглядати наша презентація. Ми можемо переміщувати між собою слайди місцями, або в цьому режимі, або, наприклад, в режимі конструктора так само натискаєте і переміщаєте слайди між собою. Все це можна робити в будь-якому режимі. Так, давайте ще щось спробуємо додати і змінити. Наприклад, тут текст мені не потрібен. І тут давайте текст теж поки що приберемо. І додамо ще картинку з комп'ютера. І е, хочу показати одразу, що е, цю картинку так само, як ми робили з вами в Google малюнках, можна обрізати, додавати межу різну, і колір, і товщину, і е, сам тип межі. І можна ще обрізати за фігурою, так само, як ми робили з вами в Google малюнку. Тобто налаштування можна робити ті самі, які ми робили в попередніх роботах. Далі ще можна, давати з вами додамо зображення, ну, давайте зараз покажу, як шукати в інтернеті. Якщо ми хочемо декілька картинок, можна одразу декілька картинок і їх змінюємо за розміром і за розташуванням. Якщо я хочу якусь картинку перенести на передній план, от, наприклад, ось цю картинку я хочу перенести на передній план, ми натискаємо на неї правою кнопкою миші і або тут порядок можемо зробити, або, наприклад, ми можемо застосувати ось тут, упоряд... так, вибачаюсь, упорядкувати порядок і вказуєте куди. На передній план або на задній план. Ну, в даному випадку нам потрібно на передній план. Ось таким способом. Ну, розміщувати можна всі елементи по-різному. Давайте навіть тут зробимо різні фігури для них теж якісь такі цікаві, щоб було більш таке цікаве в нас. Так, ще зараз. О, сонечко у нас ще немає. О, хай буде сонечко. Ось так. І застосуємо ще різні контури. Тут ми зробимо, наприклад, білий контур.
Ну, для сонечка, наприклад, не будемо робити. Хочу знову нагадати вам, як додати коментар до елементів слайдів. Обираємо елемент і на нього просто або правою кнопкою мишки на цьому елементі, або через контекстне меню, або, наприклад, через панель інструментів, або зверху натискаєте «Додати коментар», у вас з'являється праворуч меню, і е, тут ви пишете той коментар, який ви хочете додати. Наприклад, додайте текст. Ось так. І залишаєте коментар. Так він буде відображатися на вашому екрані. Після того, як ви подивилися, як ви створили презентацію, можна натиснути слайд-шоу і подивитися, як вона буде у вас виглядати. Можна зробити спочатку, або можна зробити з того е, слайду, де ви знаходитеся. І так, і так. З того слайду, де ви знаходитеся, я вже показала. Якщо ви хочете натиснути спочатку, ви натискаєте або тут кнопку «Почати спочатку», або ось ці клавіші, які вам показують, контрол шифт еф п'ять. Або так, або так. І таким чином ви можете подивитися кожна презентація, кожен слайд, як він буде у вас виглядати. Так, ну як додавати текстове поле, я думаю, ви всі пам'ятаєте, тому, о, мабуть, все. В цьому відео я вже більш нічого показувати не буду. А ось як зробити налаштування, ми з вами розглянемо в наступному відео. Дякую за увагу. На все добре.